Так, сьогодні зробили, правда, освітлення дуже погане, ось таку структуру. Більше. Вдалося зробити два куска стіни. Цей і цей. Ось якось воно так виглядає. Це було з гіпсу стартового, фінішного і трошки отого неліквіда стартового. Значить, нанесли такий ось кусочок гіпсу, потім затампували зразу же і пішли далі. Нанесли, затампували, нанесли, затампували, нанесли, затампували. Потім тут нанесли, затампували. Коли трошки підсохло, спочатку легенько стирали, потім все сильніше і сильніше. Тут ще трохи сироватенька. Так, правда, скотч я використав. Ну, дуже поганий. То, що на ньому написано "мастер", не вірте. Він антимастер. Є набагато краще скотч. Ось він тут лежить. Слідуючим раз буду використовувати його. Оцей мастер, це є в натурі псевдомастер. Ось.
Це таке відбито метр 10 від стелі. Тут будуть якісь панельки. Це кухня. Тут ще так само буде така сама структура. Тут ще буде така сама структура. І тут буде така структура зверху. Тут буде, напевно, знизу плитка. От, а потолок ми подумаємо ще, що з ним робити. Можливо, на потолок теж зроблю структуру, щоб не заморачуватися. Ось таке. Так, тут ще буде вирізатися розмір, підганятися радіус. Цей радіус мені не подобається, я його буду потім змінювати, підрізати. Ось таке. Чудо вдалося сотворити сьогодні. Так інтересно, появляються деякі точки темні клею. Ну, так своєрідна структурка. Ось так.